Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист». Сьогодні до нас звернувся клієнт з проблемою неможливості стягнути борг за борговою розпискою. Розписка виглядала ось так. Проте законодавство України передбачає вимоги, які повинні бути вказані в розписці. В розписці обов'язково повинні бути вказані дата укладання, місце укладання, повні паспортні дані особи, яка видає розписку. Це повинно включати дату народження, паспорт, місце реєстрації. Також дані особи, яка отримує кошти в борг, ті ж самі паспортні дані, місце реєстрації, чітка сума, яка передається в борг, та дата повернення суми, яка передається у борг. У випадку необхідності можна вказати штрафні санкції, якщо дата повернення боргу буде порушена. Обов'язково в розписці мають бути вказані дані свідків, при яких ви передавали кошти. Це мають бути паспортні дані, дата народження, місце реєстрації та їх безпосередній підпис. В такому випадку ви дійсно зможете в судовому порядку стягнути борг відповідно боргової розписки.